Фармадол таблетки від головного болю.
Дівчина заробляє гроші, а жінка п'є каву з корицею по четвергам. Так жартують у Тіктоці. Але чи жарти це все?
Кава з корицею по четвергам, як ви вже знаєте, це магніт для ваших грошей.
Хочете вірте, хочете ні, але кавуська з корицею в четвер по моїй методиці працює.
Чи вірять українці в грошовий напій? Ми запитали.
Досвід був ще кілька років тому. Це була домашня кава, в яку я додавала корицю. Було цікаво.
Щоправда, Світлана поки припинила цю практику. Каже, грошей достатньо, а кориця набридла. А от Діана тільки почала.
В інстаграмі дуже багато з цих дівчат, які про це розповідають. Я така: ну спробую.
А друзі дівчини ще серйозніше підходять до ритуалу.
Є прям, що прям кожного четверга і читають там якісь ще слова говорять, при цьому, коли п'ють корицю, там є ціла схема, там гроші в мою кишеню, гроші в мій гаманець, там прям кажуть, це ціла молитва.
А от Віталій вперше почув про такий спосіб відкрити фінансовий потік.
Може, у вас є якісь секрети, як ви відкрили грошовий потік?
Солнышко, это, ну, так, оно сейчас, в принципе, он такой более-менее прикрытый. <laughs>
Ви будете пити тепер каву з
Теперь уже придется, наверное. <laughs>
Олександр теж у цьому питанні виявився скептичним.
Я думаю, що ніякі грошові потіки вони не відкриваються, а відкриваються тільки працею і більш нічим.
Валерія працює баристою вже 2,5 роки. Про тренд почула місяць тому від напарниці і одразу ж почала практикувати разом з нею.
Я, наприклад, люблю просто допіо, подвійне еспресо, і туди корички, все. Чесно, воно працює. Людей більше, каси в цей день якось так, ну, дійсно відрізняється від попередніх.
А от клієнтів, які купують каву з корицею по четвергам, дуже мало. І дарма, каже астрологиня Анастасія Макарова, адже четвер – це день Юпітера, а Юпітер – це енергія розширення та великих грошей.
Юпітер, він все розширяє. Ми кажемо про те, що ця планета, вона, по суті, все збільшує. Юпітер ще у нас впливає і на багатство, і на гроші, і на тему партнерства. Тобто він робить всього, по суті, більше.
А кориця вважається потужною приправою, яка примножує кохання і, звісно ж, багатство. І в західних країнах її використовували навіть в обрядах, каже астрологиня.
Майбутні наречені вони дарували квіти і вплетали туди корицю. Ви можете навіть просто, не знаю, там аромат кориці використовувати, ви можете її кудись додавати, воно все працює. Ми живемо в єдиному інформаційному просторі. Треба вірити у щось хороше, по-перше. По-друге, всі ці ритуали, вони працюють, коли вони мають якусь хорошу мету.
Тобто, якщо у нас є позитивні наміри, то тоді і Всесвіт обов'язково працюватиме на вас. До того ж, якщо вам смакує кориця, як мінімум отримаєте гастрономічне задоволення.